Вперше після свого освячення Патріарший собор у Києві прийняв великодню літургію. Особливе великоднє богослужіння здійснюють лише раз на рік і починається воно майже опівночі. Проте вірян у храмі від цього не меншає.
Ісус Христос не пошкодував себе і помер на хресті за нас для того, щоб воскреснути ради нас. І, і ми жертвуємо дуже мало своїм часом, своїм сном.
Починається нічна літургія із надгробного. Плащаницю із зображенням Христа знімають і кладуть на головний престіл, де вона буде лежати ще сорок днів до празника Вознесіння.
Сам алтар, він є образом тої самої печери, в якій був покладений Христос. І, відповідно, тієї печери, звідки він вийшов воскреслий, звідки блага вістка досягла всіх нас.
Нічна літургія символічно повторює те, що відбувалося у день Христового Воскресіння. Священники разом з вірянами залишають храм та разом обходять його довкола, так само, як колись жінки йшли до гробу Господнього.
Оцей символ обходження храму фактично ставить нас, християн, у е, спорідненість до апостолів, які були свідками, безпосередніми свідками Воскресіння Христового.
Вся громада заходить до порожнього храму, так само, як апостоли знайшли порожній гроб Господній, свідчення його Воскресіння. З цього моменту люди вітають один одного: «Христос воскрес!».
Сьогодні серед цих урочистих богослужінь ми наче бачимо Христа, можемо Його чути, можемо відчувати присутність Воскреслого між нами.
Настання Великодня – це розрішення земних страждань Ісуса, а для християн – кульмінація Великого посту.
Враження свята разом з тим і смуток є, тому що не так давно такі події відбулися, все це не, не забувається ця наша Небесна Сотня.
Душа радіє, серце радіє, тому що Христос воскрес, як сказав наш патріарх, і воскресає Україна, і весь народ, і кожен з нас.
Багато хто порівнює останні місяці, які пережили українці, із шляхом Ісуса на Голгофу. Та попри це Великдень стає часом радості й надії.
Бо народ, який вірить у Воскреслого і вірить у воскресіння своєї держави, є непереможний. Його не може зв'язати жодне рабство, жодні кайдани, жодні печаті і військові сторожі.
Валентин Дігтяренко, Олександр Савранський, Денис Фурдин. Zhyve TV.